Ісус звертається до своїх учнів і говорить їм, щоб вони були подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Що значить бути людьми подібними до тих, хто очікують свого пана, коли той повернеться з весілля? Хочу з вами сьогодні порозважати про позицію слуги. Так як на початку теж говорив, що ми тут прийшли на богослужіння. Задам вам ще раз це запитання. Для чого ви сюди прийшли? Чи ви прийшли на богослужіння? І зараз я вам об'ясню, спробую <laughs> об'яснити, що значить прийти на богослужіння. Чи ви прийшли сюди, щоб послужити Богові? Зараз ще до цього повернемо, як ми можемо служити Богові, як можна богослужити. Літургія, грецьке слово, воно теж значить служіння. Свята літургія, ми говоримо, правда? Богослужіння. Звершення Євхаристії. Що значить Євхаристія? Євхаристія – це місце подяки, місце, де ми щось приносимо в жертву. Ви служите. Чи ви служите? Чи ви тут для того, щоб служити? Це одне з центральних запитань. Чи ви прийшли служити? Хтось може сказати, яким чином служити? Ну от таким чином. Ти приходиш, ти прославляєш тут Бога, ти навертаєшся, каєшся, ти слухаєш, як тобі далі жити, ти змінюєш щось в своєму житті, приймаєш якесь рішення. Через твоє відкрите серце тепер Господь благословляє цей світ. Ми собі цього не усвідомлюємо, хтось би сказав, а добре, сьогодні не пішов на службу, мені треба поспати. Ти не тільки не пішов, не пішла на службу, ти не пішов, не пішла служити цьому світові. Ти не пішов, не пішла дати місце Богові благословляти цей світ. Ви є такими самими богослужителями, як ми, як отець Євген, як я. Такими самими трошки інакше. Я служу Богові, але в цей самий момент і ви служите Богові. Знаєте, одна з сучасних проблем сучасної людини і навіть сучасного християнина, що він заховується як споживач. Він приходить і хоче брати.
В першу чергу. Хоче брати. Це взагалі мислення сучасної людини. Що я можу з тебе взяти? Чи я можу щось взяти з цієї літургії? Але це мислення веде в тупік. Це мислення веде до злості. Це мислення веде до знеохочення, в кінці кінців веде до пустоти. Людина, яка не служить, увага, людина, яка не служить, вона не реалізує свого покликання, не реалізує свого життя. Жінка, яка не служить чоловікові, чоловік, який не служить жінці, має бути взаємне служіння, не одностороннє служіння. Ми зараз до цього повернемось. Батьки служать дитині, дитина виростає, служить батькам. Все в гармонії є тоді, коли ми служимо один одному. Якщо, допустимо, тільки служу я вам, і ви тут сидите, як у театрі, і думаєте собі, а, добре говорить, недобре говорить, любиться ми, не любиться ми, а голосно говорить, а довго говорить, а чого тут так жарко, а чого тут грязно, а квіти не так, а що не можуть це поміняти, а то-то п'ять. Що ви робите тоді? Ви користувачі, ви прийшли як у театр, як в кінотеатр. Вам ся любить сюжет або не любиться сюжет. Любиться вам моя шапка чи не любиться? Що ви робите? Ви споживаєте тоді. Ви споживачі. Ви не є спільними богослужителями. Ви не прийшли на богослужіння. Ви прийшли тоді споживати. Задайте собі запитання, як ви тут тепер знаходитесь? Чи ви є богослужителями? Взагалі-то це рішення. Це рішення, яке ви приймаєте, це рішення, яке змінює ваше перебування на службі. Правда, ми говоримо служба. Ваше перебування в церкві. Яке ваше перебування в церкві? Чи ви є служителями в тілі Христовому? Чи ви є служителями? Чи ви є споживачами, часами вдячними, а часами критичними споживачами? Критичним потрібно бути, але Христос сьогодні нам говорить: будьте подібними до людей, які очікують свого сина, свого пана, коли той повернеться з весілля. Що значить очікувати пана, коли повернеться з весілля? Ти не знаєш, коли пан повернеться. Це позиція готовності. Я завжди готовий служити. Я завжди готовий служити. Позиція слуги – це внутрішній стан, в якому я відкритий. Як я можу послужити тобі?
Як я можу послужити тобі своїми талантами, світлом, яке в мені є, своїм душевним станом, своїми здібностями, силою? Як я можу тобі послужити тими матеріальними благами, які є в мене? Як я можу тобі послужити? Все, що в мене є, це простір для служіння. Всі матеріальні блага – це простір для служіння. Ліжко. Добре ліжко, щоб я виспався, бо якщо я висплюся, я буду добрим до вас і тоді буду добре служити. Авто потрібне таке і таке, щоб я міг добре служити. Все, що ми маємо, ми можемо на це подивитися як на благо для того, щоб я добре міг служити. Я дивлюся на все те, що маю, як на дари, дари Божі, котрі мені довірені, щоб я ними служив. І це воно або у вас є, ця внутрішня позиція, або її немає. Ваше завдання – назвати це. Чи ви маєте внутрі цю позицію богослужителів? Чи ви є богослужителями в своєму мисленні і в своєму внутрішньому стані? Ісус говорить, щоб ми були мудрими управителями, мудрими богослужителями. Що значить бути мудрим богослужителем? І тут є один з ключових теж моментів. Я служу Богові, а не людям. Увага, зараз я трошки це, може це так вас трохи вибити з рівноваги, як то не служу людям. Ні, я служу Богові. А Бог мені говорить, як служити людям. Бо якщо я буду служити людям, а не Богові, люди можуть мене використати. Я служу Богові. Бог мені говорить, як єпископові служити вам. Бог говорить жінці служити чоловікові. Бог говорить чоловікові, як служити жінці. Бог говорить батькам, як служити дітям. Бог говорить дітям, як служити батькам. Чому це можливо? Бо ми з вами люди зіпсуті. Ми можемо дуже корисливо використовувати так тих людей, які люблять служити. Тому потрібно мудро служити, не давати себе використовувати.
Може прийти хтось і почати маніпулювати, часто священниками, духовними християнами маніпулюють. Ти християнин, ти мусиш. А я тоді запитую Бога: Боже, ти хочеш, щоб я послужив цій людині? А Бог говорить, ця людина нечесна, вона тебе хоче використати. Твоїм служінням буде сказати їй ні. Це буде твоє служіння, це буде твоє пророче служіння, це буде чесність, це буде відвертість. Я хочу, щоб ти був чесним. І тут, коли ми Богу служимо, часто може так бути, що ми будемо людям говорити «ні». Я не дам себе використати. Я не дам собою маніпулювати. Я говорю «ні» маніпуляції. І це буде богослужіння. Подивіться, наскільки Ісус чітко вміє говорити «ні». Він не дає себе використовувати. Він не наївний богослужитель, хоча все його життя – служіння. І тому ми служимо Богові. І Йому говоримо: Господи, промовляй до мене, бо я хочу служити. І тут відкривається ціла тема, як чути Бога, який говорить до нас, як йому служити. Рекламна пауза. В середу ми зробили запис на Veritas про те, як бути учнем Ісуса Христа, як слухати Бога. Переглядайте матеріали навчання конференції, вчіться слухати Ісуса. Бо якщо ви не будете Його чути, ви не будете вміти служити і жити тут на землі. І ще один пункт, дуже важливий в служінні. Як то завжди, Господь парадоксальний. Парадокс богослужіння заключається в тому, що коли ми служимо Богові, Бог служить нам. Увага! Парадокс богослужіння полягається в тому, і сьогодні Господь про це говорить, прочитайте потім Євангеліє уважно. А пан, прийшовши до того слуги, який його чекає, буде йому служити. Пан, господар, який повернеться з весілля, слузі, який його чекає, буде йому служити. Вау! Бог сам є служителем. Про це говорить Ісус. Я прийшов не для того, щоб мені служити. Я не прийшов судити вас, я вас не осуджую.
Я ділюсь з вами тим, що сам відкриваю. Ісус прийшов поділитися доброю новиною. Добра новина заключається в тому, що Бог сам є служителем, і для того, щоб прийняти Боже служіння, потрібно зайняти позицію Богослужителя. Щоби дозволити Богові служити нам, потрібна внутрішня позиція: Боже, я хочу служити Тобі. І тоді що виходить? Бог служить мені, через мене служить іншим, а інші богослужителі, які відкриті на Бога, служать мені, і є взаємообмін благами. Не використовування, а взаємообмін благами. Я служу йому, а він служить мені, а Бог служить через мене. І в цьому, коли ми з вами попадаємо, можна так назвати, в цю дію любові, в цей поток любові, який є між Пресвятою Трійцею, коли ми приймаємо цю любов і передаємо її далі з тими всіма талантами і матеріальними благами, які ми маємо, ми внутрі відчуваємо, що ми реалізуємо своє життя. Жінка богослужить чоловікові, чоловік богослужить жінці, тато і мама богослужать Андрійові, Андрій виросте, богослужить, і вже Бог через нього служить вам, бо відкриває таємницю своєї любові, і все є взаємообміном богослужіння, і це дає сенс, це дає силу і всі необхідні благодаті. Яка твоя позиція? Чи ти є богослужителем, чи ти є паном і навіть на Бога дивишся на того, який має тебе обслужити? Якщо ти хочеш, щоб Господь тебе обслужив, то потрібно самому стати богослужителем. Просімо Духа Святого про це зрозуміння, про цю внутрішню позицію, щоб ми відкрили красоту, велич, глибину цієї позиції життєвої, щоб бути богослужителями. Амінь.